На рисунку зображено план кав'ярні, у якій двадцять п'ять місць. У той час, коли Матвій зайшов у кав'ярню, у ній були вільні всі місця, окрім місць за прямокутними столиками. Матвій вибирає місце навмання. Яка ймовірність того, що вибране ним місце буде за барною стійкою? Ймовірність – це відношення сприятливих подій до всіх подій. Сприятливих. Місце буде біля за барною стійкою. За барною стійкою один, два, три, чотири, п'ять місць. Отже, сприятливих подій п'ять. Сказано, що у кав'ярні двадцять п'ять місць, але місця за прямокутними столиками е, зайняті, тому їх ми маємо відняти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. двадцять п'ять відняти вісім. Це всі місця. двадцять п'ять відняти вісім – сімнадцять. п'ять сімнадцятих, варіант Г.